Отже, це сталося. Перший Nintendo Direct епохи Switch 2. Найдовша презентація в історії компанії, понад одну годину тизерів, трейлерів та анонсів. Всього смачного, що ми любимо, хоча насправді не всього, але про це пізніше. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші підписки, перегляди та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до соцмереж, перелік в описі. Переходимо до огляду Direct. Так, це дійсно був найдовший Direct із представленням самих ігор. Всі власники свічів були в передчутті. Надто мало інформації у нас було на вчора. При цьому і нових анонсів на наступний рік теж чекали. Директ пройшов, але незрозуміле відчуття голоду залишилося. Схоже, нам не подали десерт. Всі чекали фінального трейлера, адже завжди це щось неймовірне. В мріях був 3D Mario, Zelda, Animal Crossing, ну чи Smash на крайній випадок. Але все ж є багато гравців, які задоволені фіналом. Ну, будемо розбиратись. Для початку варто зауважити, що в нас фактично було дві частини: Mario Direct, присвячений 40-річчю франшизи Super Mario, і загальний Direct з ексклюзивами Nintendo та іграми від сторонніх розробників. Спочатку про Mario Direct, який розпочав для нас вельмишановний пан Шигеру Міямото. Нам розповіли про парк атракціонів, музей Nintendo, марафон в Кіото у 26-му році, а потім згадали про головне – ігри, близько 20 хвилин, і отут мій внутрішній Маріо Бой більш ніж задоволений. Ні, не грандіозно, але захоплююче. Оголошень багато і вони для усіх, тобто для обох свічів. На старті нам показали трейлер до майбутнього мультфільму Super Mario Bros. Galaxy. За день до цього ми вже отримали витоки про це. Це й не дивно, гармонійний розвиток франшизи. Крім того, в кінці першого мульта було яйце Йоші, а отже нічого дивного. Події будуть, скоріш за все, пов'язані з Розаліною, ну і, мабуть, отой оптиміст Люма з першої частини тут теж буде. А далі вишенька на торті річниці. Оголосили перевипуски двох класичних Маріо – Super Mario Galaxy, Super Mario Galaxy 2. Це дві гри з Wii, і вони неймовірні, мають чудові оцінки критиків і любов гравців. При цьому вийдуть вони на одному картриджі, тобто разом, але в eShop можна ігри купувати окремо по $40, а якщо купуєте бандлом, то 70. Виглядає так, що ігри будуть не просто емулюватись, а це буде нормальним ремастером. 1080p на старому свічі і 4К на новому. Новий контент і багато чого цікавого вже 2 жовтня. Готуємось. Також оголосили випуск двох чудовезних Amiibo, які варто чекати в лютому 26-го року. Отримали Mario Tennis Fever, який, схоже, має бути досить цікавим. Безліч персонажів, змінні ракетки, які мають свої комбо, при цьому будуть різні режими, можливість керування джойконом завдяки моушену і цікавинка Adventure Mode, де в нас будуть пригоди у напіввідкритому світі з виконанням квестів і челенджів. Гра вийде 12 лютого і загалом чекати недовго. Дана гра багато в чому належить до таких собі паті-ігор, де весело грати разом. Отримали анонс оновлення Super Mario Wonder Nintendo Switch 2 Edition з додатковою пригодою, тобто DLC. Гра і так була чудовою, додатковий контент, звичайно, можна лише вітати, но ціна начебто не вказана, скоріш за все $20, вихід весною 26-го року, ну і куди ж без мерчу. Розмовляючу квітку просили? Ні, а Nintendo не питає, ідіть і купуйте, і притом не менше двох, якщо що скажете, що дітям купили. Ну і завершальна гра Mario Direct Йоші. Обожнюю цього персонажа. Ну і як же без нової гри про нього? Був в'язаний Йоші, Йоші аплікація, а тепер чарівний мальований стиль. Єдине, я не зрозумів, а чому така низька частота кадрів. Можливо, мені здалось, але там точно не 60. Варто зауважити, що дана серія більше розрахована на дітей і на гравців, які мають невеликий скіл у платформерах, ну і на таких, як я, до прикладу, які просто люблять цього персонажа. Хоча челендж в Йошиках теж можна знайти. Вийде весною 26-го року, повна назва Yoshi and the Mysterious Book. Тобто можна сказати, що початок року пройде під знаком Маріо. В лютому теніс, а потім оновлення Вондера і Йошик. Не забули й про старого свіча, хоча, як не дивно, не було надто багато японщини і ферм. Отже, Storm Lancers ексклюзивно вийшов вже, виглядає дуже і дуже нічогенько. Якщо хто купив, відпишіться, поділіться враженнями. Дінкум – тимчасовий ексклюзив, симулятор виживання, доступна демо-версія, реліз 5 листопада. Папуком – святковий період 25-го року. Схоже, при створенні гри автори надихались Сплатуном. Анонсована раніше Tomodachi Life Living the Dream, реліз весною 26-го року, потенційний хіт, ну, для японців. Далі були ігри більше для Switch 2, але дещо й для першого. Mortal Kombat Legacy Collection, яка вийде на обох свічах, буде колекційне видання і нормальний картридж для Switch 2. Цифра 30 жовтня, фізика вийде 12 грудня. І просто ух, Final Fantasy 7 Remake Intergrade. Початок трилогії вже мчить на Switch, але добереться лише 22 січня. Виглядає і грається неймовірно, при цьому ми вже бачили це на літніх виставках, ну те, що гра чудова і в доку, і в портативі. Дивно, що лише в січні, могли б уже й восени випустили. Чекаємо. Linked Banner of the Spark. Roguelike вже вийшла для обох свічів.
А далі консольний ексклюзив Nintendo Switch та Switch 2. Маємо за вересень два продовження легендарних інді-ігор. Виглядає дуже яскраво і соковито. Однозначно must have. Поспішіть завершити Silksong, сходіть до психіатра, церкву і купуйте Hades 2. В доку гра працює 1080p 120 FPS, портатив 1080p 60 FPS. 25 вересня цифра, 20 листопада фізична версія гри. Ну і новеньке Amiibo по Kirby Air Raiders, які чимось будуть нагадувати Skylandersів, ну або ж якщо грали в гру від Юбіків Starlink Battle for Atlas. Там на зореліт ставились фігурки пілотів або боєприпасів, виглядало цікаво. При цьому обіцяні ще Amiibo, буде весело і дорого. А ще нам оголосили про новий Kirby Direct із паном Масахіро Сакураєм. Hyrule Warriors Age of Imprisonment. Здивували, гра вийде на початку листопада, вже 6 числа. Схоже, таки Metroid довелось змістити в сторону грудня, але гра виглядає неймовірно круто. Це мусоу. Події в грі переплітаються з Tears of the Kingdom і є канонічними. Готуйтесь до битви з Ганондорфом знову. При цьому буде split screen із кооперативом на два гравці, і при цьому пообіцяли ще й GameShare. Коротше кажучи, круто. Далі отримали Dragon Quest 7 Reimagined, реліз 5 лютого 2026 року. Square вирішили трохи поекспериментувати із стилем, досить цікаво і навіть весело. Хоча трохи незвично виглядають оті всі персонажі в грі. А от тепер повеселили так повеселили. Нова консоль в Switch Online плюс Expansion Pack. Ні-ні-ні, ніяких DS чи Wii. Virtual Boy. Так, ота сатана, що випалювала очі. І закінчилась голосним провалом. Він буде доступний у фізичному вигляді. Буде пластикова версія і картонна. Перша коштує $100, інша 20. Підтримується обома свічами, буде 14 ігор, тобто вся існуюча бібліотека Virtual Boy. У кого є гроші і для колекціонерів саме те. Вихід 17 лютого. Fatal Frame 2 Remake від Koei Tecmo. Хоррор на свічі – це завжди цікаво. Вихід на початку 26-го року. Далі отримали кілька Switch 2 Edition. One Piece Pirate Warrior Switch 2 Edition цієї осені. Overcooked 2. Вихід на свята 25-го року, буде підтримка камери. Ну і, звичайно, Stardew Valley. Також буде Switch 2 версія. Додано підтримку мишки. Ну от тут то я її нарешті буду використовувати. Вихід цієї осені. Буде локальний split screen на 4 гравців з геймшером. Human Fall Flat, вихід весна 26-го року, буде додана мишка.
Power Wash Simulator 2, вихід цієї осені, додано локальний split screen. Suika Game Planet. Вихід зимою, буде Game Share. Чесно кажучи, малувато Switch 2 Edition, а всі ж просили відьмачка. Ну а далі те, що ми просили і чекали. Нарешті ми отримали більше по Metroid Prime 4 Beyond. Виглядає похмуро, але масштабно. І якщо там таки буде відкритий світ, це колосально. Нам показали транспортний засіб, мотоцикл. Ну а ще показали Сайлокса. Гра виглядає дуже динамічно, щоправда, візуально начебто стало гірше, ніж із першими версіями, що показували ще весною. Але маємо головне – дату – 4 грудня. Всі вже втомились чекати. З цікавого, протягом місяця на святковий сезон ми отримаємо одразу три ексклюзиви для Nintendo: Hyrule Warriors, Kirby та Metroid. Ну і трохи ще по Metroid: в жовтні буде артбук ретроспектива і Amiibo. 6 листопада дві фігурки Samus, ну а 4 грудня вийде Sylux. А далі несподіванка DLC до Bananza. Гра місяць як вийшла, і ось вже додатковий контент. Тут пояснення досить просте. Так як сама гра робилась для Switch 1 і була в більшості своїй готова на момент 21-22 року, і там локації хоч і величенькі, але дійсно великих немає. І от думається, що саме ця локація зроблена виключно із врахуванням Switch 2 DK Island. Вона вже вийшла, ціна $20, поки не планую купувати, якось ще не встиг відпочити від оригінальної гри. Ну і до слова, гра Donkey Kong Bananza отримала демо-версію. Ну а далі всі думали, де ж це ферми і щось про покемонів нічого немає. Почекайте, почекайте. N і Pokemon Company разом із Game Freak та Koei Tecmo вирішили створити покемонну ферму Pokemon Pokopia. Реліз у 26-му році. Я думаю, вони часом не взяли кілька цікавих ідей із Palworld, а то ще ті на Nintendo в суд подадуть. У будь-якому випадку виглядає більш-менш, чи скоріше менш-більш. Варто чекати майбутніх оголошень. Ну і трохи ще нового із Pokemon Legends ZA. Гра, нагадаю, вийде 16 жовтня, при цьому буде бандл, гра плюс консоль. І смійтесь, не смійтесь, але одразу ж анонсували і DLC до Pokemon Legends. Так, гра ще не вийшла, але DLC вже є. Mega Dimensions про Райчу. Ну, може, це і добре, а може і ні. Схоже, через те, що тут немає двох версій ігор, компанія вирішила трохи підзаробити. Ну так, вони ж досить таки бідні. Далі було кілька досить швидких анонсів, з яких нагадали про Monster Hunter і Virtua Fighter, але загалом нічого особливого. Ну а далі трейлери, які все ж врятували частину директу, яка відповідала за сторонніх розробників. І хоч отримали не все, що хотіли, я от питаю, де ремейк четвертого Resident Evil? Де?
Ех, ну добре, почекаємо. Отримали Resident Evil Requiem. Одразу випереджу, не потрібно дивитися той трейлер і говорити, що ось в це я грати не буду. Все дуже просто. Capcom має ще 5 місяців оптимізації і полірування гри, тому не сильно лякайтесь, дивлячись трейлер. І цілком можливо, що вони ще зроблять з неї цукерочку. Ubisoft і Star Wars змогли. Але так, на сьогодні в багатьох місцях таки страшненько. Гру чекаємо 27 лютого 2026 року, але насправді це не одна гра, а буде ще дві – 7 і 8 резиденти. Але цікаве питання, чому випускати три гри в один день? Ну, мабуть, хотіли пожартувати. І фінал. Те, що мало би бути апогеєм презентації, і те, що мало змусити усіх, хто ще не в секті, бігти купувати консоль. Але щось пішло не так. Fire Emblem. Питань немає, франшиза популярна і кількість гравців росте, але ж ну не настільки. Отже, як знаєте, Fire Emblem – це TRPG чи то CRPG, коротше кажучи, тактично рольова покрокова гра. Так, її чекали, але не більше за Smash, Crossing чи Splatoon, не кажучи вже про Mario чи Зельду. І я не проти пограти в нову FE, але хотілося іншого. Дана франшиза не входить в золоту трійку N Mario, Zelda, Pokemon, не входить в перший ешелон франшиз типу Кросінга, Смеша, Сплатуна чи Mario Карта, а десь там розташовується далі, разом із Mario Party, Метроїдом та деякими іншими, хоча вона являється більш важливою, ніж Kirby, Xenoblade чи Пікміни. Але, але, але. Загалом можна сказати, що нова Fire Emblem – це чергова, планована на старого Switch гра, але покращена для нового. Тобто поки що знову сидимо без Next Gen. За Direct можна поставити 4 з мінусом. Ну добре, куча амібок, хай буде 4. Але Nintendo продовжує гратися із вогнем. Пора викладати козирі, а то інтерес до консолі таки остине. Грати є в що на найближчі 5-6 місяців. Це не значить, що не буде більш нічого, навіть від Nintendo. Згадати, як вони он Xenoblade X виставляли. Отже, тепер маємо список ігор, і там дійсно багато чого є цікавого. Але, на жаль, без систем-селерів. Дякую, що додивились до кінця. Усім миру!